Чому прикидатися – це не соромно та як це робити правильно? Кожного дня ми всі прикидаємося. Нехай то робота, чоловік, діти, навчання і тому подібне. Прикидаємося, що у нас гарний настрій, прикидаємося, що нас не вибісив бос, прикидаємося, що нам все подобається. Але прикидання – це все ж таки руйнація чи ключ до нового життя. Я хочу розповісти, як перетворити таку практику, як прикидатися, на щось більше, що зможе нас привести до кращої версії нашого власного життя. Раніше я розповідала взагалі, як нарешті перепрограмувати наш мозок на те, щоб отримати життя своєї мрії. І коротко нагадаю про це. Дивіться, по-перше, давайте проаналізуємо все, що нам не подобається у нашому житті. Для цього ми маємо в першу чергу добре подумати, тут прям емоційно, без ніяких таких, та ну нехай, якось воно буде. Ми чітко прописуємо, що нам не подобається. Робота, партнер, який би він не був, як би ми його не цінували, але якщо людина не ваша, або вона поводить себе трішечки не так, як нам хотілося б, ми це все прописуємо. Далі ми добре думаємо про те, яке б життя ми хотіли б отримати і, в принципі, чого, на ваш погляд, ви заслуговуєте. Далі ми беремо також, прописуємо це і складаємо, скажімо так, хтось може скласти список, хтось може скласти власну історію саме цього прекрасного життя. Якщо у вас із фантазією погано, вам чат джі пі ті у допомогу, він прекрасно це зробить і за вас. Далі, щоб якось інтегрувати це в наше життя, ви можете спитати його або самих себе, от що я можу зробити, щоб вже зараз потрошку приходити до цього життя і як його отримати. Знову ж таки, вам або може це порадити чат джі пі ті, або ваша підсвідомість. От що ви давно хотіли б зробити, або про що думали, але ну, життя не підштовхувало вас до цього. Скажімо так, щоб, наприклад, я дуже хочу вивчити кілька мов, і, в принципі, я зараз в процесі, що, ну, для чого мені це? Я хочу якісно подорожувати і спілкуватися з людьми, можливо, навіть отримати якийсь документ підтвердження рівня мови, і, відповідно, це може вплинути на мою професійну діяльність. У нас є конкретна ціль, у нас є конкретний алгоритм, як це зробити, як отримати бажане. Зрозуміло, що це покрокові, скажімо так, дії, про те, що треба вивчити граматику, слова і тому подібне.
Оце ми беремо і так само отримуємо певний списочок того, що треба зробити. Далі, я б склала список так само за допомогою чату джі пі ті, можливо, самі зможете це зробити. От як би жила ця людина, яка мала б те чи інше або ті чи інші навички. Що б вона робила от щодня, умовно. І так прописуємо десь, скажімо, ну хоча б на тиждень. От щоб кожного тижня у вас був чіткий алгоритм, що може робити та людина, яку ви хочете стати. Що ми робимо далі? Ми беремо і прикидаємося цією людиною. І просто покроково виконуємо ті штуки, які хотіла б мати ваша версія життя, або мала б мати ваша краща версія життя, краща версія вас. Скажімо так, ви зараз кажете, ну, що було більш логічніше за це? А я вам скажу, дивіться, навіть якщо ви складете списочок, і навіть якщо ви почнете це виконувати, але виконувати з позиції «М-м, Боже, як я хочу спати, але треба», і тому подібне. Скажіть, будь ласка, от дивіться, з ким би ви краще зустрічалися? Із більш усміхненим, цікавим хлопцем чи із постійним нюнею? Зрозуміло, що ви пішли б до першого варіанту. Так, а скажіть, будь ласка, як бажане прийде до вас, якщо ви постійно будете нити або навіть виконувати ті речі, які вам дійсно допоможуть, із такою енергією? Як тільки ви почнете конкретно робити певні справи і з певним настроєм, ви почнете випромінювати цю енергію. Всесвіт не реагує на просто от, будь ласка, або о Боже, як я втомився, мені б цього, цього. Так, ви посилаєте запит у Всесвіт, ну, скажіть, будь ласка, ви б самі відреагували б на а, це прохання? Взагалі, яку енергію ви в даний час випромінюєте? Всесвіт не зацікавиться вами, якщо ви не цікавитеся ним. Відповідно, відчуйте себе як та людина, яка вже це має. Якщо ви цього хочете, ви вже це маєте, але ви не випромінюєте ту енергію тієї людини, яка вже це має. Відповідно, треба переналаштувати себе, можливо, зробіть певні медитації, або якщо ви відчуваєте натхнення, це ж супер. Відповідно, ви вже на кроці до життя вашої мрії. Найголовніше тут – це дуже глибока віра і певний настрій, із яким ви будете робити всі ті кроки. І я впевнена, що такий спосіб прикидатися вам допоможе дійти до всіх ваших мрій і зробить ваше життя на краще, а не просто зробить, скажімо так, себе інструментом, щоб просто поліпшити певні симптоми вашого нещасливого життя, бо вам соромно перед кимось. Тож, Як я вже сказала, прикидатися – це не соромно, якщо ви потихесенько йдете до вашого життя або вже вибудовуєте її і відчуваєте, що воно вже на кроці до вас. Всіх люблю, всіх цілую, нехай всі ваші мрії збудуться і прикидайтеся якомога краще і правильніше.